У 2018 році, Нью-Йорк. Один типовий пацан на ім'я Стів прокинувся зранку і відчув, що життя його вчергове трахнуло без вазеліну. Робота як рабство на плантації. Шеф йобаний олень з дипломом. Дівчина втекла до психолога, який скоріше за все натягує її під звуки тибетських чаш. Грошей на 2 метри і пачку жуйки. Настрій, як у вмираючого кактуса. Стів вийшов на балкон. Мать його, 47-й поверх. Стоїть, дивиться на місто і каже: «Та йдіть ви всі нахуй». І бац, стрибок. І от логічно, всі думають, все, Стів фарш мінус один. Але не тут то було. Доля, той самий йобаний сценарист з TikTok, вирішила зробити віраж. Прямо під будинком хтось накидав гору будівельного сміття, фанера, матраци, якесь лайно з ремонту, яке мали давно вивезти. Стів гепнувся, як мішок з гівном, поламав руку, ребра і загнув свій айфон. Але вижив. Блять, вижив. І з виглядом побитої шаурми його витягли рятувальники. Навколо поліція, медики, йобана баба з Ютубу, яка карти Таро розкидує, і навіть репортер з місцевого Срака ТВ. Всі питають: «Чувак, нахуя ти це зробив?» А він, ледве дихаючи, з таким виразом, ніби щойно висрався на вітер, каже: «Бо ви всі, блядь, заїбали». І от після того Стів став філософом. Не Ганді, звісно, але своє розуміння життя має. Іноді ти на дні, а іноді на купі сміття, яка м'якше, ніж твоє життя. Але в будь-якому випадку живи, сука, бо навіть лайно може тебе врятувати.